В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Російські військові з мінометів обстріляли Середина-Будську громаду. Шосткинська громада отримала понад двадцять чотири мільйона гривень на укриття для шкіл. Освітня студія Юлії Гриценко. Як за власною методикою працює педагог-новатор Шостки. Вночі російські військові двічі вдарили з мінометів по Середино-Будській громаді. Про це інформує Сумська обласна військова адміністрація. Водночас, за даними оперативного командування «Північ», протягом минулої доби п'ятого червня обстріли території Шосткинського району не були зафіксовані. Уряд виділив субвенцію Шосткинській громаді у сумі двадцять чотири мільйони п'ятсот тисяч гривень. Кошти витратять на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту. Про це інформує Департамент фінансів Сумської обласної військової адміністрації. Загалом для чотирьох місцевих бюджетів Сумської області розподілено дев'яносто три мільйона шістсот тисяч гривень. Хор «Барвінок» із Ямполя став призером всеукраїнського фестивалю конкурсу вокально-хорового співу «Калиновий спів». Цьогоріч фестиваль-конкурс відбувся двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І, зважаючи на безпекову ситуацію, він проходив у дистанційній формі, сповіщає Ямпільський центр культури та дозвілля. За результатами конкурсу народний аматорський хоровий колектив «Барвінок», керівник якого Микола Примак, став володарем диплома третього ступеня. Юлія Гриценко – педагог-новатор. Аби підготувати дітей до навчання в школі та заповнити прогалини у знаннях, вона створила власну програму, яку втілює в своїй освітній студії. Про те, як проходять заняття, дивіться далі.
Вона працювала в дитячому садочку, школі, а потім вирішила розпочати власну справу і відкрити приватну освітню студію. Це стало надзвичайно актуальним зараз, коли в більшості навчальних закладів запроваджене дистанційне навчання.
Я помітила, що у дітей дуже низький рівень вмотивованості до навчання. Саме тому я почала створювати свої навчальні посібники, різні матеріали та книжки в тому числі, і таким чином мотивувати дітей до нових досягнень та звершень. Я працюю з дітьми віком від п'яти років, а також беру трошки молодших від чотирьох і п'яти, якщо вони достатньо посидючі. Я займаюся з дітьми англійською мовою, а також підготовкою до школи. Також у мене є каліграфія, тому що у багатьох дітей є труднощі у письмі.
Тож ми готуємо руку до письма, також розвиваємо дві півкулі головного мозку.
Окрім традиційних предметів, Юлія Гриценко ввела у свою програму заняття, які допомагають дітям крокувати в ногу з часом.
У мене є цікавий предмет інформатика та блогерство, де діти навчаються знімати, редагувати фото та відео, працювати у різних додатках, а також дуже цікаво їм працювати зі штучним інтелектом.
За час роботи освітньої студії вже є діти, які ходять на заняття в Education Studio вже досить тривалий час.
У моїй студії на зараз займається більше ніж сто дітей, як із міста Шостки, так і з сусідніх сел, наприклад, з ес ем те Вороніж.
Знайти підхід до кожної дитини та зацікавити процесом допомагає власна авторська програма, мета якої – всебічний розвиток дитини.
Моя програма розрахована завжди на творчість, тому що діти це люблять, їм це не нудно. Моя програма розрахована на виховання всебічно розвинутого покоління, яке хотітиме навчатися та хотітиме ділитися своїми знаннями, видозмінювати їх та розвивати наш світ на краще.
Заняття з циклу «Творчість» присвячені виготовленню різних поробок, розвиткові уяви. Цього разу діти готували солодку піцу. Кожен обрав ті інгредієнти, які любить найбільше.
В моїй піци є чорника, яблуко, клубника, персик, ківі. Я думаю, буде дуже смачна піца.
Загалом на заняттях діти від п'яти років. Є такі, хто з Юлією Гриценко вже не один рік. У кожного є свій улюблений предмет.
Я ходжу на читання англійське мову, творчество. Мені подобається заняття по англійській мові. На минулому уроці ми дивилися мультики і перекладали їх.
Мені подобається сюди ходити. Навчився робити смачно. Я вже можу це купляти якісь там інгредієнти і можу вже робити їх. Тут класно, тут
Пишемо, читаємо і перекладаємо. Мені найбільше подобається англійська, фізкультура і математика. Ми робили олімпіади, робимо ребуси, пишемо, розгадуємо і читаємо. Зараз дистанційне навчання, тому мені подобається ходити на заняття.
За свою роботу Юлія Гриценко здобула нагороду «Знак якості». На досягнутому вчителька-новатор зупинятися не збирається. У планах розширення освітнього простору і залучення інших педагогів до навчального процесу.
Мріяла стати поліціянткою з дитинства і жодного разу не пошкодувала про свій вибір. Історія дільничої інспекторки Шосткинського районного управління поліції Юлії Вожик з архіву «На межі».
З дитинства мріяла. Була одна така життєва ситуація, коли ми їхали з батьками, і нас зупинила на той час ще державна Державтоінспекція, і там була жінка поліцейська. Після чого, після цього мені дуже сподобалася ця професія, і я почала мріяти, готуватися, в десятих-одинадцятих класі більш детально вивчати право, яке в нас було. І після цього здала всі іспити і поступила в Національну академію внутрішніх справ, де навчалась чотири роки.
Навчання у вищих навчальних закладах системи М В С має свою специфіку, навіть хлопців лякає військовий режим. Юлія ж навпаки прагнула жити в казармі, хоч і визнає, було складно.
Після того, як було здано всі екзамени, у нас було на курс молодого бойця, К М Б, як тоді ще називалося. Після того, як ми всі проходили К М Б, з першого вересня розпочала, розпочиналося навчання. Була складність в тому, що кожен підйом був о шостій ранку, а зазвичай та я в сьомій, там стаю в сьомій тридцять. П'ять хвилин на збори і вже була зарядка, яка тривала півгодини, бігали дуже багато. Потім дуже мало часу було на те, щоб зібратися кудись. Наприклад, закінчилась зарядка, о сьомій вже шикування.
Проте таке навчання дівчині подобалось. Юлія говорить, що особливо цінувала заняття, які вели не цивільні, а викладачі з досвідом роботи в правоохоронних органах. Саме від них можна було почути багато цінних порад.
Було дуже цікаво, що деякі викладачі, які вже в, май... в минулому працювали в, в поліції, вони більше конкретно розкажуть життєві ситуації, що нас в майбутньому чекає. Дійсно, ті, що, як у нас кажуть, гражданські, ті викладали, але вони більше по підручнику йшли. А ті, що більше життєві якісь свої ситуації, приклади наводили.
Після завершення академії Юлія повернулася у Шостку. Дівчина говорить, що свідомо обрала рідне місто.
Цього я вже три роки проходила тут навчальну практику, стажування в мене було більше півроку. Тому я вже йшла, знаючи, куди я йду, як я буду працювати, і вже знала, на яку дільницю я буду йти. Прийшла працювати, спочатку давали легкі завдання, на виклики відправляли, не відправляли на такі виклики, де потрібно е, ну, ризику, на ризики. Але вже потім, через деякий час, місяці через два, вже були, були виклики такі, що там, наприклад, сімейні сварки, а також агресивні люди у нас є, різні люди, які, я не знаю, як вони будуть себе поводити в тій чи іншій ситуації.
Ніколи не забуде Юлія двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, адже бойові дії розпочались за лічені кілометри від Шостки.
О п'ятій П'ятій годині, там деякі, декілька хвилин зателефонували керівники і повідомили, що збір. Е, у нас було до цього там трену, е, тренування, там тривога, таке, що, а це вже, кажуть, бойова тривога, це вже треба тоді було. Прийшовши е, до відділку, всі були на паніці, всі не знали, що, куди, як воно буде. Е, мої колеги, які, ну, та, мої подруги, колеги, які працювали в місті Києві, кажуть, дуже гучно, і ти не знаєш, що нас буде чекати в цей момент, коли ми знаходимося в райвідділку і що зараз буде. Після цього нам видали зброю і сказали патрулювати.
У лютому, березні минулого року росіяни не змогли захопити Шостку, але місто опинилось у блокаді ворожих міст, тож розпочались перебої з постачанням.
Вже на другий день виходиш на вулицю, в черги в магазинах, люди починають, ну, коротше, само, інстинкт самосохранення, починають бігти, хто перший, в тих в чергах, в чергах починають битися. На чергову частину дуже багато телефонних дзвінків про факти, що там побилися, там люди штовхаються, не пускають до магазину. Банки, оці термінали, щоб зняти готівку, переповнені. У нас було декілька груп, нас поділили де зони патрулювання. Ми розділилися та пішли патрулювати. Якщо ми бачили, проходили повз магазин, бачили, що там відбуваються черги, конфлікт, ми підходили, намагалися заспокоїти. Якщо, якщо вже там дуже така, що потрібна допомога, дзвонили на наші або найближче, що біля нас патрулює, або також у нас є група реагування, які під'їжджали в будь-який момент та намагались заспокоїти. Ідеш, ти сам ще не розумієш, що буде, а люди питають, вже наступають, вже, мабуть, зайшли. Ми щас, зараз нам, мабуть, потрібно ховатися. І ми намагалися їх заспокоїти, але кожна, кожна людина, деякі зрозуміли, а деякі е, поводили себе дуже панічно. Багато людей виїхало з міста, дуже багато. Телефону... Якщо вони знали мій особистий номер, вони телефонували на мій телефон, казали, ви в місті? Кажу, так, звичайно, працюємо. Ми там залишили своє помешкання, будь ласка, якщо є можливість, іноді заходьте, подивіться, будь ласка, чи все добре з нашим помешканням, чи зачинені двері. І таке бувало.
Юлія розповідає, що на початку квітня у Шостку повернулись українські військовослужбовці і ситуація почала налагоджуватись.
Вже я дивлюся, наші ходять, люди потрошку починають виходити з цього, починає налагоджуватися мобільний зв'язок, вже люди розуміють, також вони бачать працівники поліції, які патрулюють вулицю, питають, все добре, кажу, все добре, тут вже наші, не, не вірте тій інформації, яка іноді буває неправдива, тому що не перевірених дуже багато інформації. Також, як почали відкриватися магазини.
Та- Люди почали по магазинам ходити, оце така, е, такий процес, і е, тоді вже стало легше.
Але кількамісячна блокада та постійне напруження від життя під обстрілами не минули марно. Поліцейські констатують, що в місті побільшало правопорушень.
Люди стали більш агресивні. Вони, е, мабуть, так вплинуло повномасштабне вторгнення, вони стали більш агресивні, більш почалося конфліктів між сусідами, е, почалися сварки між чоловіком і дружиною, як у нас домашнє насильство виникати. Я думаю, це через стрес, це через постійне хвилювання, е, постійна незрозумілість, що відбувається.
Юлія розповідає, що попри всі складнощі не жалкує, що обрала цю професію. Говорить, що для неї найбільше задоволення – допомагати людям.
Все одно пішла б сюди. Е, Я не жалкую про свій вибір, е, тому що мені подобається працювати в поліції. Да, бувають деякі випадки такі, що е, хочеться <laughs> і звільнитися, а, але більше позитивних моментів, чим е, негативних.